Люденьки, всім привіт! Інформація для тих, хто хоче зрозуміти, який стан сажового фільтра в їхньому автомобілі групи VAG з двигунами серії EA288 і EA288 EVO. Тобто це автомобілі десь від 2013 року випуску. Рекомендую скачати собі додаточки от DPF Info for VAG, це на iOS, або ж VAG DPF для, наприклад, Android. Залишу посилання в описі до відео. Що робити, коли ви скачали ці додатки? Для них потрібно придбати діагностичний адаптер. Можна придбати звичайний ELM 327, бажано, щоб це був Viecar або Vgate iCar, також посилання з промокодом на придбання залишу в описі до відео. Переходьте, замовляйте. Підключайте адаптер до автомобіля. От він у мене в OBD роз'ємчику, мигає, передає дані. Додаток на телефоні зчитує інформацію. Як знімати показники? Перше, найголовніше, що треба зробити, це скріншот екрану, знімок екрану. В момент, коли у вас дійшло до 99-100% від попередньої регенерації, коли по цьому додатку фільтр вважається заповненим на 100%. Тут важливо буде подивитись на два параметри: це час від регенерації і це пробіг від регенерації. Після цього автомобілю треба дати провести процедуру регенерації. Коли вона пройде, і коли температура на вході в сажовий фільтр і на виході з сажового фільтра зрівняються, або будуть хоча б максимально близькі, але точно не більше 200 градусів нижче, тому що робоча температура на холостому вона нижче 200 градусів. В цей момент треба зробити скріншот на холостому ходу. Якщо більше 1000, значить або регенерація не закінчилась, або навантажив клімат, його треба вимкнути, або треба газнути за 2000 оберти, потім самостійно падають. І от коли ми добилися холостого ходу, температура вирівнялася, от як бачимо, тиск у нас трішки впав, в цей момент ми робимо скріншот екрану, зберегли. Тепер нам треба зробити оберти 2500, тримаємо і чекаємо, поки в додатку оновляться показники. Оновляться і стабілізуються. От, в принципі, вже можна робити скріншот. От по цим параметрам, знявши їх, перше, подивившись, скільки автомобіль проїжджає від регенерації до регенерації, друге, який стан сажового фільтра по датчику протитиску, можна сказати, який стан, в якому стані у вас сажовий фільтр. Треба мити, можна їздити, чи там треба вже край вирізати, чи ще щось подібне. Така коротенька інструкція, друзі. Далі ці скріншоти можна закинути в групу по сажовим фільтрам. Я створив її, є посилання в описі також до відео. Перейдіть, підпишіться, ознайомтесь з інформацією в гілках цієї групи. Вони розділені, якраз таки все сегментовано, все структуровано.
І там є якби розділ діагностика, туди можете закинути ці всі три скріншоти і задати питання по своєму стану сажового фільтра, якби і зі спільноти хтось, або я, або інші учасники, вже виходячи зі свого досвіду, вам дадуть якусь відповідь. Ну, а якщо ви не хочете нікуди ходити, розбиратися, читати, витрачати багато часу, а просто хочете дізнатися тут і зараз, в якому стані сажовий фільтр вашого автомобіля і чи варто щось з ним робити, чи можна їздити далі, погнали швиденько пройдемось по найголовнішим параметрам. Перед нами знову той самий автомобіль, не запускався біля тижня, тому на деякі параметри прошу не звертати увагу, уважно, <laughs> найголовніше слухайте, що я буду говорити, і дивіться, що я буду показувати. Значить, перший параметр, на який ми звертаємо увагу при діагностиці якихось неполадок чи в цілому при діагностиці стану навіть справного сажового фільтра, це датчик або датчики диференційного тиску. Перше значення, на яке вам варто звернути увагу, це коли двигун не запущений, автомобіль заглушений, це значення має бути на рівні нуля, тобто 0. Якщо воно менше або якщо воно більше, коли двигун не працює, це значить, що з датчиком або з датчиками, які вимірюють різницю тисків на вході і на виході сажового фільтру, є якісь проблеми. Але тут варто зробити ремарочку, що перед заміною чи перед перевіркою взагалі датчиків треба ще перевірити, продмухати як мінімум компресором трубки, які йдуть від цих датчиків до самого сажового фільтра. Якщо тут проблеми немає, <laughs> йдемо до наступних датчиків. Це датчики температури. Порівняйте, який показник вони показують, коли двигун не їздив, наприклад, автомобіль простояв ніч чи день, щоб температура не суттєво там підстрибувала туди-сюди. І подивіться, от ввімкнули запалювання, дивимося, які значення по температурі в градусах у нас на вході і на виході з сажового фільтра. От зараз на дворі плюс 0,5, але датчики у нас під капотом, біля двигуна, там, можливо, трішки тепліше, тому вони показують от 2,5-3 градуси, і я розумію, що якщо на дворі така температура і під капотом плюс-мінус те ж саме, значить з датчиками температури все добре. Датчики температури в тому числі відповідають за те, чи відбувається і чи правильно відбувається регенерація сажового фільтра. Буває так, що датчик диференційного тиску у мене був нещодавно на Golf Alltrack, ситуація, коли автомобіль простояв місяць, я його не запускав, нікуди не їздив, я запускаю, і значення просто бігають туди-сюди, туди-сюди. При цьому дивлюсь, одразу значення виміряної кількості сажі росте, просто тільки ти газнув, воно так хоп, там на 5 одразу грам підскочило, і регенерація запускалась буквально через кілометр після того, як пройшла попередня. Або датчики температури лізуть в якісь захмарні цифри, чи взагалі можуть якісь неправильні, чи зависнуть можуть просто на одному значенні і все нічого не показувати. Якби. От, тому якби, це першопричини проблем. Ну і, звісно ж, треба перевірити попередньо, якщо ви виявили, що є якась проблема, це система двигуна в цілому впуску, це система формування повітряної суміші, паливної суміші і так далі. Якщо у вас, в принципі, двигун працює нормально, ви просто хочете подивитися, в якому стані сажовий фільтр, перевірте показники датчика тиску, датчиків температури Ну і рухаємося далі. Далі, одне із найрозповсюдженіших запитань, яке ж еталонне значення по різниці тисків між входом і виходом сажового фільтру. Якщо говоримо для нового автомобіля з новим сажовим фільтром, з двигуном, який там працює в ідеалі, то чистий сажовий фільтр, тобто після регенерації на холостому ходу, різниця тисків на вході, на виході має бути в межах 1, 2, може 3 гектопаскалів або мілібар. Якщо ми говоримо про оберти в районі 2400-2500, то це в районі десь 15 до 20 гектопаскалів або мілібар. Знову ж таки, показники якби, ну, такі на 100% не перевірені, їх також виробники жодного бренду, жодного автомобільного концерну не надають. Тому це те, що знаходиться на там просторах інтернету з відгуків власників і тих, хто там бачив, діагностував нові автомобілі. Ну і я в тому числі нові автомобілі, коли в салоні перевіряв, ці показнички фіксував для себе, для того, щоб зрозуміти, от порівнюючи зі своїм автомобілем, які значення нормальні, які ненормальні. Коли варто звертати увагу до сажового фільтру і щось з ним робити? Це коли значення різниці тисків на холостому ходу одразу після регенерації знаходиться на показничку десь вже туди 11-12 гектопаскалів, а на 2500 або 2400 обертів на хвилину десь уже туди перескакує за 40 мілібар або гектопаскалів. Знову ж повторюсь, це чистий сажовий фільтр після регенерації, знімаємо показники після того, як температура на вході, на виході вирівнялась, стабілізувалась. Отак можна зрозуміти, що робити, чи варто щось робити, чи нічого не треба робити. В цілому у мене от в цьому автомобілі, наприклад, на холостому ходу десь в районі 8 мілібар після регенерації очистки, що не виходить за межі і не говорить про те, що з автомобілем чи з сажовим фільтром треба щось робити. Але на обертах у мене 44 гектопаскалі мілібар. Тобто у мене регенерація проходить по скалькульованій кількості сажі. Як бачите, вона в два рази менша, ніж виміряна. Це говорить про те, що за прошивкою, за алгоритмом, з сажовим фільтром у мене там, в принципі, все окей. Але я персонально, коли от піднімаю оберти на 2400-2500, бачу, що тиск уже там 44, наприклад, іде. Да? Це вже забагато, і це говорить про те, що навіть сажовий фільтр, якщо він очищується, то в нього вже трішки збільшений супротив вихлопним газам на виході. І якщо ти хочеш отримати від автомобіля, ну, якби нормальну віддачу потужності, тягу, то варто зайнятися сажовим фільтром і просто в профілактичних заходах, та й почистити, чи промити, чи самостійно позаливати туди якусь рідину, щоб автомобілю видихати, так би мовити, стало легше. Тобто, повторюсь, оці всі попередні мої відео, де я там щось заливаю, мию там і так далі, вони не були вирішенням якоїсь проблеми, бо проблеми нема. Вона як запускалась в моєму автомобілі по скалькульованій кількості сажі, так і продовжується запускатись з тиском. От те, що я помітив, трішки просто відхилення, ну вибачте, Майже 210 тисяч, автомобіль не новий, 8 років, то, звісно, цей тиск, якби сажовий фільтр там, ну, підзабитий, якби, тому і треба ним займатися хоча б в профілактичних цілях. Так, з цим зрозуміло, йдемо далі. Друзі, невеличке прохання відволіктися від цих всіх проблем з екологією, сажовими фільтрами і допомогти вирішити проблеми нашим бійцям. Це зараз в нинішніх умовах неймовірно важливо. Ми з товаришем збираємо одразу на 3 підрозділи, на речі, які допоможуть нашим бійцям або легше пережити цю зиму, або бути ефективнішими. Це зарядні станції, це пончо, які закривають їх від тепловізорів і роблять практично невидимими, і це детектори дронів «Чуйка». Деталі збору, все є внизу, будь ласка, долучіться будь-якою посильною для вас сумою. Дякую. Найконспірологічніший показник в діагностиці посажового фільтра, з яким носяться там по всім соцмережам експерти, мийники і так далі, це кількість масляної золи Oil Ash. Ось цей показник. Чому з ним всі носяться? Тому що в діагностиці є параметр граничного значення. От зараз в мене там показує 4,15 грам, а граничне значення для мого автомобіля це 80 грам. Я повторюсь, як говорив на початку цього відео, в сажовому фільтрі немає ніяких терезів, вагів, нічого такого, навіть при тому, що це VAG. <laughs> Та все вимірювання і оці значення, вони розраховуються виключно математичним методом по якомусь алгоритму. Тобто оце значення кількості золи масляної, це те, що осідає в сажовому фільтрі, це те, що не вичищається регенерацією, воно з кожним циклом регенерації тут збільшується на якусь там поділку там 0,2 чи щось таке, не пам'ятаю вже. Та? І просто з кожною регенерацією воно наростає, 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 тому що в комп'ютер закладено там по попередньо якимось визначеним даним в лабораторіях і так далі, що от з кожною регенерацією в сажовому фільтрі відкладається от така якась певна кількість тої золи. Це значення неймовірно легко коригується навіть не оригінальною, найдешевшою діагностикою. Тобто його, так би мовити, скрутити можна дуже легко і всім розказувати: дивіться, граничне значення 80 грам, а в мене всього 4 грами на 210 тисяч. Новий сажовий фільтр практично в цього автомобіля, мабуть, в Німеччині його поміняли. <laughs> Це просто, ну, якби хохма, тому що, повторюсь, я скільки спостерігаю за колегами, умовно кажучи, по цеху, підбірниками, експертами, які просто до цього значення прив'язуються і його роблять істиною. Але найгірше це те, що власники, які надивляться таких відео, потім позбавляються реально. Я знаю багато випадків, коли люди продавали свої автомобілі, тому що дивились за значенням золи, так, підходить вже там до краю, скоро будуть проблеми з екологією, треба автомобіль продавати. Насправді, це значення абсолютно нічого не зробить з системою екології, сажовим фільтром вашого автомобіля. Набереться там 80 грамів, піде далі, і автомобіль як їздив, так і буде їздити далі, якщо у нього інші показники, наприклад, справні датчики температури, і по датчику диференційного тиску, по різниці тиску на вході і на виході сажового фільтра не помічено електронікою, знову ж таки, ніяких абсолютно проблем. Я бачив автомобілі, які там мали І 100, там, і 120 грам заповнення, і нічого, і все добре. Тобто це значення, на яке не треба звертати увагу. Воно, якщо його не коригували до цього, дає трішки зрозуміти, коригувався пробіг в автомобілі чи не коригувався насправді. І, по суті, все. Тобто дивитись на нього сенсу немає ніякого практично, особливо звичайному користувачу. І вирішувати, продавати автомобіль чи не продавати, в залежності від того, скільки там тої золи нарахувалося в цьому віконці, абсолютно не треба, тому що воно не дає нічого. Просто інформація точно не для звичайного користувача. Забули. В принципі, з діагностикою все, далі вона нам не потрібна. А далі зрозуміти, все окей з сажовим фільтром вашого автомобіля чи не окей, можна, перевіривши його фізичну цілісність, тому що дуже часто при справних датчиках, при справній паливній системі подачі повітря, якби в двигуні, сажовий фільтр фізично тріскається всередині. І через що він може розширюватись, може перекривати канали виходу вихлопних газів, через що у вас будуть там помилки, проблеми, потім регенерація буде не проходити і так далі. Перевірити фізичну цілісність сажового фільтра можна двома методами. Перше – це викрутити датчик на виході з сажового фільтра, зазвичай температурний викручують і залазять туди, уважно дивляться ендоскопом. Якщо там помічені канали якісь чорні чи прям таке п'ятенце буде навколо місця, де є тріщина в сажовому фільтрі, ну це значить, що він фізично тріснув і вже ви його ніяк не вилікуєте ніякими ні промивками, нічим, тільки фізична заміна або видалення. Другий варіант, якщо не маєте ендоскопа і просто от вам щось там загорілось в одному місці, хочеться зрозуміти, а все нормально чи ненормально, зазирніть в вихлопну трубу. <laughs> Зауважу, що якщо її до вас не мили, якщо ви тільки купили автомобіль і щось там намагаєтесь зрозуміти, то треба бути впевненим, що трубу не вимили мийкою високого тиску, бо тоді ви нічого не побачите. Якщо на трубі є осад, прям наявний такий сажі, значить сажовим фільтром є фізична проблема, він тріснув і, знову ж, замінити на вживаний, замінити на новий або видалити. От якби такі варіанти. Гадаю, така коротка, така структурована інформація по тому, як зняти показники сажового фільтра і що з ними робити далі, спати спокійно, їздити і, можливо, навіть продавати автомобіль вже пора, вам була корисна. Якщо так, обов'язково тисніть вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб підтримати це відео, тему екології, на якій дуже багато спекулюють і різного роду автознахарі там десь в інтернеті, і СТО, які не розбираються взагалі, які миють, там видаляють сажові фільтри. Моя практика показує, що дуже часто вони далекі від того розуміння, як працює система екології в цих автомобілях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!